Ну, на посаду головного хірурга Збройних сил України я був призначений в листопаді 2019 року. До того я був головним хірургом антитерористичної операції, згодом операції Об'єднаних сил. Тому досвід надання хірургічної допомоги при сучасних бойових ушкодженнях нашим пораненим у мене з 2014 року. Тому посаду займаю з 2019 року, головного хірурга Збройних сил України. Що стосується зони там відповідальності, то надання хірургічної допомоги всім пораненим, травмованим і хворим військовослужбовцям Збройних сил України, а саме якість надання хірургічної допомоги – це компетенція головного хірурга Збройних сил України. Крім того, це впровадження сучасних нових видів оперативного втручання, діагностики і лікування таких важких поранень, саме військовослужбовців Збройних сил України. Ну і, безумовно, це наукова діяльність, тому що наука, вона допомагає в лікуванні на сьогоднішній день. Без науки немає ніякого прогресу, тому і наукова діяльність, да, це розробка, це сучасні лекції, це сучасне впровадження нових технологій і викладання в Українській військово-медичній академії для наших майбутніх хірургів, які навчаються на військового хірурга в Українській військово-медичній академії. Ну, на сьогоднішній день в зоні відповідальності мене як головного хірурга Збройних сил України це передові хірургічні групи, військово-мобільні госпіталя, які розгорнуті в зоні бойових дій. І, безумовно, це всі військово-медичні клінічні центри в межах нашої держави і Національний військово-медичний клінічний центр, головний військово-клінічний госпіталь, як головна військово-медична установа, де лікуються самі важкі поранені, травмовані і хворі військовослужбовці Збройних сил України. Що стосується останніх перевірок або надання практичної методичної допомоги, то позавчора я вернувся з Сумщини, де об'їжджав всі наші передові хірургічні групи, стабілізаційні пункти, лікарсько-сестринські бригади і мобільні госпіталі, які розгорнуті відповідно в зоні відповідальності і які на сьогоднішній день приймають наших поранених, травмованих і хворих в зоні своєї відповідальності. Що стосується моєї перевірки, то я задоволений станом на сьогоднішній день. Безумовно, є певні проблеми по логістиці, але на сьогоднішній день вони вирішуються і покращується матеріально-технічна база наших підрозділів. Медичне забезпечення всім необхідним є для того, щоб надавати допомогу нашим пораненим.
Що стосується кваліфікованого хірургічного персоналу, то в зоні цієї відповідальності працюють військові хірурги, які вже мають бойовий досвід, які працювали на інших ділянках зони бойових дій. Це хірурги з великим досвідом і, безумовно, є молоді хірурги, які закінчили Українську військово-медичну академію, стали на посади, і вони також приймають участь в наданні хірургічної допомоги нашим пораненим, але, безумовно, під наглядом більш досвідчених наших фахівців, військових хірургів. Кількість поранених, травмованих, да, які поступають до наших підрозділів, вона чітко залежить від активності бойових дій, будь то наступ, будь то оборона. Але щоб ви теж розуміли, на те навантаження, яке лягає на військових хірургів, військових анестезіологів, які допомагають в проведенні оперативних втручань, що за добу військовий хірург може прийняти від до 100 і навіть понад військовослужбовців, які мають різний характер ушкоджень. Що стосується хірургії, то хірург може виконувати оперативне втручання цілодобово, 24 на 7. Безумовно, є певний профіль хірургії, він може бути відрізнятися від судинної хірургії, лікаря-травматолога, нейрохірурга, абдомінального, торакального хірурга. Але в загальній кількості ви можете собі уявити, що понад 100 операцій і більше поступають поранених на наші підрозділи, де військові хірурги цілодобово, 24 на 7, безумовно, з цією операційною бригадою, яка залучена до надання допомоги, рятують наших бійців. Ну, що стосується кадрового складу військових хірургів, то на сьогоднішній день всі наші підрозділи забезпечені військовими хірургами, є штатні посади військових хірургів, вони заповнені, але є дійсно певне переміщення військових хірургів. Що це значить? Якщо хірург відпрацював рік, півтора-два на певній посаді, що стосується мобільних наших госпіталів, то відбувається відповідна ротація і переміщення їх на вищу посаду. Потім на їхню посаду заходять наші випускники Української військово-медичної академії. Таким чином відбувається професійне їхнє зростання. Так, є певні види ротації, коли дійсно відповідний керівник підрозділу бачить, що є психоемоційне або фізичне виснаження якогось лікаря, хірурга, то відбувається ротація, він переміщується в територіальну, так, зону відповідальності, де більш-менш, скажімо так, є зона відпочинку, де менше фізичне навантаження, де менше оперативних втручань. Певний період часу він там відпочиває і відновлюється, як фізично, так і психоемоційно. До речі, у нас навіть є і запроваджено командування медичних сил реабілітація саме для медиків, да, для військових лікарів, де наші медичні працівники, починаючи від середнього, молодшого медичного персоналу, лікарів, відбували за кордон і проходили там саме реабілітацію. Це дуже гарна справа, тому що, безумовно, в такому темпі, в якому працюють військові хірурги, має бути і зона відпочинку, має бути і Якась, знаєте, зона, де він може відновити свої сили і потім знову працювати і рятувати наших поранених.
Та проходить.
Що стосується, мабуть, треба почати з підготовки військового хірурга. Річ в тім, що сучасна бойова травма, вона має свої особливості. Це балістика ранячого снаряда і ті особливості, які виникають в організмі пораненого, тільки військові хірурги, коли навчаються Української військово-медичної академії, вони розуміють всі ці патофізіологічні процеси, які відбуваються, і що потрібно робити, на яких етапах можуть виникнути ускладнення, як з цими ускладненнями боротися і як їх профілактувати. Безумовно, цивільні лікарі, я хочу подякувати їм, вони також допомагають дуже нам в лікуванні на сьогоднішній день наших поранених, але є особливості, які притаманні і які знають саме військові хірурги, які навчаються, які готуються стати саме військовими хірургами. Безумовно, в цивільній хірургії є свої особливості надання планової хірургічної допомоги або невідкладної допомоги, які пов'язані з дорожньо-транспортними пригодами, падінням з висоти або поодинокими випадками вогнепальних ушкоджень. Що стосується військового хірурга, то саме його завдання – це сучасна бойова травма, де є вогнепальне ушкодження кульові, міновибухові поранення, відриви кінцівок, де є ушкодження декількох анатомічних структур, грудної порожнини, черевної порожнини. І саме військовий хірург має вчасно зреагувати і вчасно надати кваліфіковану, а згодом і спеціалізовану хірургічну допомогу. Передова хірургічна група, вона наближена до зони бойових дій, прифронтових, і це може бути 8-15 кілометрів від безпосередньо поля бою. І передова хірургічна група, так вона називається, що вона передова. Це обмежена кількість хірургів, обмежена кількість анестезіологів, які приймають і сортують поранених, і надають хірургічну допомогу по невідкладним показанням, там, де безпосередньо треба вже рятувати життя. Це і реанімаційна торакотомія, це і трахеостомія, це лапаротомія, де треба зупинити зовнішню і внутрішню кровотечу. Це ті фактори, де хірург має прийняти швидко рішення. Розумієте? І оце прийняття швидке рішення, воно одне із самих головних, тому що воно рятує життя. Питання, якщо йде поток поранених 60, 80, 100 поранених, ви розумієте, хірург в цьому темпі має чітко зробити сортування і чітко зрозуміти, хто йде на операцію в першу чергу, хто не потребує оперативного втручання або оперативне втручання по певним моментам може бути відкладено. Це дуже велика відповідальність і дуже швидко прийняття рішення. Саме військові хірурги, знаєте, мають таку професійну підготовку, яка дозволяє їм прийняти правильне рішення, сортування і згодом оперативного втручання.
Згодом вже мобільний госпіталь, там є більша кількість хірургів, там вже є хірурги різні за профілю, де хірург, наприклад, є судинний, травматолог, і де кількість поранених може бути вже розподілена між цими фахівцями. Наші мобільні госпіталя також наближені до зони бойових дій, і поранений, пам'ятаєте, ж дуже багато термінів таких було, як «золота година». Про цю термін говорили, що поранений безпосередньо з поля бою протягом однієї години має бути доставлений до кваліфікованої хірургічної допомоги. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми її втрачаємо, цю золоту годину. Чому?
Не вдається, так?
Не вдається, да, не в всіх випадках. Бувають випадки, дійсно, ми і дотримуємося цієї золотої години. Це не пов'язано з якимись професійними діями, там, бойових медиків на полі бою або евакуаційної бригади. Це пов'язано більше всього з тим, що на сьогоднішній день вивести пораненого з поля бою надзвичайно важко. Чому? Тому що йде постійний обстріл, який може тривати 2, 3, 4 години. Ви знаєте, що ворог використовує сучасні безпілотні літальні апарати дрони, які постійно контролюють простір і не дають можливості як бойовому медику підійти до пораненого, так і винести і вивести пораненого. І цей час, на превеликий жаль, поки що ми втрачаємо. Не в всіх випадках, безумовно, є випадки, де ми зберігаємо цю золоту годину і надаємо допомогу протягом цієї золотої години. І, безумовно, результати надання хірургічної допомоги в цьому плані набагато кращі. Медичний персонал, який надає допомогу на полі бою, гине. Стає 200-му і стає 300-му. Ворог обстрілює всі наші санітарні автомобілі, як броньовані, так і не броньовані, які мають маркування Червоного Хреста. Ви можете бачити в засобах масової інформації, скільки є, на превеликий жаль, повідомлень, де гинуть наші бойові медики. Тобто ворог не зупиняється перед тим, що є медики, які мають зброю, да, їхнє завдання надати допомогу і вивести пораненого. На превеликий жаль, є загиблі і серед хірургів, і серед лікарів, середнього медичного персоналу, лікарів-анестезіологів, медичних сестер, бойових медиків. Тому ворог, незважаючи на те, що ми медики, то що є маркування Червоного Хреста. Я вам хочу сказати з повною відповідальністю, як головний хірург Збройних сил України, всі хірурги Збройних сил України мають від мене чітку вказівку, що ми надаємо допомогу всім і нашим ворогам також. І були такі випадки, де поступають поранені наші військовослужбовці і полонені вже військовослужбовці, поранені росіяни. І на сьогоднішній день у нас немає такої ситуації, де ми б не надавали допомогу цим пораненим, нашим ворогам. Ми рятуємо всіх.
І ворогів також наших. Я вже багато казав, що, можливо, хтось, хто чує, буде чути це інтерв'ю, буде говорити, ну як же так, що це наш ворог, який вбиває наших військовослужбовців, але є, знаєте, гуманність, і є доброта, і є такі людські цінності, які військові медики, військові хірурги, вони їх дотримуються. Ми рятуємо і повністю надаємо весь спектр тої хірургічної допомоги. Він не має якоїсь відмінності, що це військовослужбовець Збройних сил України, чи це наш ворог, росіянин. Ми рятуємо всіх. Знаєте, спілкуючись з нашими пораненими вже після операції, коли закінчуєш операцію, коли він вже в свідомості, підходиш і запитуєш, як стан, як він себе почуває, які його бажання. Дуже багато поранених готові повернутися обратно в стрій. Дуже багато. І ви знаєте, що дуже багато є наших бійців, які були оперовані навіть і двічі, і тричі. У мене також були такі випадки, де я оперував на початку війни, і вони поступали вже в другий і в третій. І вони згадували, кажуть, Костянтин Віталійович, ви ж мене оперували там під Бахмутом, під Авдіївку, що в 15-му, 16-му році. Такі також випадки трапляються. І багато військовослужбовців мотивовані. І вони кажуть, що після одужання, після поранення вони також повернуться обратно в стрій до своїх побратимів. У нас навіть такі є випадки, де бійці наші знаходяться на протезах, і все рівно вони виконують завдання, воюють і захищають нашу державу, навіть на протезах. Безумовно, є такі важкі складні поранення, де за своїм станом здоров'я військовослужбовець вже не може виконувати завдання там в зоні бойових дій. Багато з них уходять в частини забезпечення, але все рівно допомагають, підтримують свої підрозділи і, знаєте, вносять свою таку лепту в нашу перемогу. Підтримувати військовослужбовця, який має ампутацію, а якщо це, знаєте, молодий військовослужбовець і він має вже ампутовану кінцівку внаслідок, наприклад, мінно-вибухової травми, де відрив кінцівки є. І ми завжди приводимо такий приклад і приводимо наших побратимів, які прооперувались і навіть вже мають протез. Вони іноді приходять і показують, які на сьогоднішній день в Україні є сучасні протези, де вони можуть займатися спортом, де вони активні соціально, де вони навіть і плавають в басейнах, знаходяться в тренажерних залах, підтримують свою фізичну форму. І дивлячись на тих поранених, які вже реабілітацію проходять, мають протези, вони швидше одужують. Безумовно, є психологічні також проблеми, що кожен військовослужбовець, який має ампутацію, він по-своєму переживає це. Безумовно, ми не можемо, знаєте, так, зайти всередину, в його серце, в його думки, але в нас працюють психологи з кожним військовослужбовцем, які мають поранення. У нас весь медичний персонал, лікарі, які його Керують, які його ведуть, виконують перев'язки, медичний персонал. Всі підтримують цих бійців, вони відчувають цю підтримку. Ну і плюс, безумовно, це рідні, близькі, які приходять до наших поранених. Це все взагалом призводить до того, що відбувається та реабілітація, про яку ми говоримо, да? Швидке відновлення і повернення в соціум. Після виконання оперативного втручань, коли ми вже вибороли те життя, про яке ми говорили, при важких пораненнях, вогнепальних, мінно-вибухових пораненнях, далі йде складний і дуже важкий період і тривалий по відновленню. Безумовно, одним із факторів є реабілітація. Це той фактор, який відновлює, да, фізичний, психологічний стан пораненого. На сьогоднішній день в межах нашої держави вже дуже багато є реабілітаційних центрів, які розподілені по напрямкам. Ну, безумовно сказати, що їх хватає, безумовно, певної кількості їх і недостатньо, але те, що вони є, ця система розгалужена в межах нашої держави. І ви можете бачити, що з кожним тижнем є відкриття нових-нових реабілітаційних центрів, де наші фахівці, реабілітологи, до речі, вони проходять навчання за кордоном. Вони навчаються там, і всі ці нові методики, які є по реабілітації, вони впроваджуються в Україні. Крім того, в ці реабілітаційні центри на сьогоднішній день заходить дуже багато сучасного обладнання. Сучасне обладнання, яке допомагає, воно пришвидшує реабілітацію наших поранених. Це дуже великий плюс для відновлення і в межах нашої держави. Тому це дуже добре. Ви знаєте, на сьогоднішній день військові хірурги Збройних сил України мають дуже великий досвід. Дуже великий досвід, і я хочу зазначити, що я приймаю участь в багатьох міжнародних хірургічних конференціях, з'їздах, симпозіум. І буквально 4 тижні тому назад ми повернулися з Америки, де був всесвітній військово-медичний симпозіум. Всесвітній. І ми мали там доповідь, ми показували ті результати, які ми на сьогоднішній день маємо. І дійсно наші закордонні колеги, які бачать той досвід, який маємо ми, як ми рятуємо, як ми нові методи впроваджуємо і лікування наших поранень, і діагностики, вони безумовно вражені. Да, безумовно, ми дещо відстаємо, можливо, в деяких моментах матеріально-технічної бази. Можливо, наші заклади, там, хірургічні операційні, можливо, не в таких сучасних ремонтах, але в цьому випадку я завжди говорю, що тут головне професіоналізм і знання, тому що вони рятують життя. Я впевнений в тому, що настане перемога і настане той час, де наші сучасні військово-медичні клінічні центри, всі наші хірургічні відділення, клініки будуть обладнані сучасним обладнанням, в якісних гарних ремонтах, де військові хірурги будуть надавати і надалі допомогу професійно, якісно, на сучасному рівні. Це все попереду.
Ну, що стосується медичного забезпечення, хочу зазначити, що всі наші передові хірургічні групи, військово-мобільні госпіталя і військово-медичні центри, і наш головний військово-клінічний госпіталь обладнаний відповідно сучасним обладнанням. Питання, чи в достатній кількості, безумовно, є питання, де є розходний матеріал. Наприклад, я можу сказати, що стосується лапароскопії. Ми одні з перших країн в світі, які почали впроваджувати лапароскопію, торакоскопію при сучасній бойовій травмі. Це сучасне ендовідеохірургічне обладнання. Безумовно, проходить певний період терміни придатності цих інструментів. Всі наші військово-мобільні госпіталі обладнані ендовідеохірургічним обладнанням. І на сьогоднішній день, як головний хірург Збройних сил України, чітко визначив показання і протипоказання, кому із військовослужбовців можна виконувати лапароскопію або торакоскопію. Це поранення. Тобто, якщо є поранення черевної порожнини з ушкодженням печінки, нирки, ви знаєте, що ми вперше в світі зробили дві операції при вогнепальних ушкодженнях нирки, саме лапароскопічна нефректомія, тобто видалення зруйнованої нирки лапароскопічно, коли на передній черевній стінці немає великого розрізу, є 3-4 маленьких проколи, і таким способом виконується оперативне втручання. На наступний вже добу після оперативного втручання такий поранений самостійно може підняти з ліжка, він може самостійно ходити по палаті. І таких оперативних втручань, повірте мені, вже тисячі. Ми маємо дуже великий досвід і результати цих операцій надзвичайно гарні. Це світові сучасні операції, які не мають аналогів. Це лапароскопія, про яку я говорив, це 65-й військово-мобільний госпіталь, де я оперував цих поранених, які були доставляли з Бахмута. Тоді було в 65-му госпіталі в Дружківці виконано дві сучасні світові операції лапароскопії з видалення цих нирок при вогнепальних ушкодженнях. Крім того, на сьогоднішній день торакоскопія, так само малоінвазивний метод, який виконується на грудній порожнині. Ви знаєте, ушкодження серця одне з самих складних на сьогоднішній день. І вже сьогодні прооперовано торакоскопічно вогнепальне поранення серця з гемоперикардом і тампонадою. Тоді було приймати треба швидко було рішення, я був присутній на цій операції. І торакоскопічно, коли не виконувався великий розріз грудної клітини, нам вдалося врятувати цього пораненого, усунути гемоперикард, тампонаду, тим самим ми врятували життя. На сьогоднішній день, повірте мені, кожен день йде боротьба за життя і впроваджуються сучасні методи. Ви пам'ятаєте також, одним із наших підрозділів було виконано видалення нерозірвавшогося снаряду, да, який застряв в тілі пораненого. Наші військові хірурги разом з саперами на операційному столі виконували операції про видалення цього нерозірвавшогося снаряду. І операція пройшла успішно. Це був і ВОГ, да, який не розірвався, це були і, скажімо так, снаряди, які не розірвалися.
От, з великими дефектами в тканинах. І на цих операціях був присутній навіть і сапер, який допомагав хірургам чітко по вказівкам, які місця можна торкатися, які ні, чим, яким інструментом можна видалити його з тулуба. Так, це унікальні операції на сьогоднішній день. Ну, ви знаєте, підготовка військового хірурга, вона чому так і триває 3 роки? Тому що за цей період військовий хірург отримує ті знання, які дозволяють йому в таких критичних умовах бути і нейрохірургом, і торакальним хірургом, і абдомінальним, і судинним. Тобто військовий хірург – це своїм чином таким як професіонал, який в складних умовах має врятувати життя. І врятувати не тільки військового, а й цивільного. У нас були такі випадки. Ми оперували дуже багато цивільних, ви пам'ятаєте ті випадки Краматорську, коли був обстріл вокзалу. Це і Лисичанськ, коли багато було поступлено до нас, там, де ми знаходились, цивільного населення. І хочу зазначити, що ми оперували і діток. Ми оперували і людей похилого віку з наявністю хронічних захворювань. Військовий хірург може виконувати навіть і гінекологічні операції. У нас були випадки, коли військові приймали пологи у цивільних. Так, військові хірурги приймали пологи. У нас були випадки, коли було ушкодження жіночих внутрішніх статевих органів, і матки, і додатків, і військовий хірург справився з цією ситуацією. Органи зберігаючі операції, де молодій дівчині при ушкодженні також матка була пошкоджена осколком, зупинка кровотечі і врятування фактично дітородної функції. Це все військові хірурги, це все ті, які дозволяють їх досвід і знання виконувати оперативне втручання пораненим дітям, людям похилого віку і навіть жінкам. Це досвід, який на сьогоднішній день військові хірурги мають. А це все навчання, це те, що дозволяє хірургу потім виконувати ці операції. Це підготовка. Це саме важливе про те, що ми говорили. Це універсальність, професіоналізм в цих екстремальних умовах при відсутності нейрохірурга. У нас будь-який військовий хірург може зробити трепанацію черепа, якщо є в цьому потреба. Не чекаючи особливо там нейрохірурга, який під'їде там через певний період часу, або затримка йде з евакуацією, і треба терміново робити цю операцію. Те, що ми говорили, універсальність – це одна із факторів підготовки військового хірурга. Ну, на сьогоднішній день є багатоетапність лікування наших поранених і чітко є розподіл поранених, де цивільні заклади, наші провідні наукові інститути, установи приймають участь в лікуванні наших поранених. Це інститут Шалімова, інститут Амосова, інститут травматології, інститут Ромоданова нейрохірургії і інші багато лікувальних закладів, які на сьогоднішній день, ми говоримо, в єдиному медичному просторі допомагають і рятують наших поранених бійців. Тому я дуже вдячний їм всім за сумісну, плідну, гарну працю.
І ви знаєте, що одне із самих складних і важких поранених – це поранення печінки, підшлункової залози, дванадцятипалої кишки. І я хочу подякувати шановному Олександру Юрійовичу Усенко і йому професійному колективу Інституту Шалімова за ту допомогу, яку він надає.